Насправді, по-перше, тема імперії вже віджила, а по-друге, наслідки ми їх дотепер споживаємо, і дуже велика частина сентиментів в бік Росії з боку багатьох країн пояснюється імперським минулим цих країн. І вони бачать Росію як ближчого собі, ніж Україну, колонізовану Росією, як рівну собі. І тим не менш, цей час уже минув. Воно здохло, і треба йому дати здохнути. Тож ми переходимо до наступного блоку.
По суті, трошечки спрощуючи, можна сказати, що Росія є останньою колоніальною імперією світу. Що таке типова колоніальна імперія? Це означає зайти, захопити, загарбати, підписати якийсь договір несправедливий, потім його ще порушити, організувати масові вбивства, знищення, винищення всіх еліт інтелектуальних, релігійних, культурних, русифікацію, потім з ризиком для довкілля викачування всіх природних ресурсів. Обов'язково додається до того як штучний голод, депортація. Майже всі народи пережили це. І, звичайно, це завершується чим? Мобілізацією на наступні загарбницькі війни для того, щоб наступну територію таким чином колонізувати. З цієї точки зору доля українського народу, який пережив все це, несправедливий договір, його порушення, масова різанина, винищення інтелігенції, винищення культури, русифікація, голодомор, за невеликими, буквально крихітними нюансами, така сама історія у всіх народів, які колонізувала Росія, вона більше сотні народів колонізувала. Росія, як така типова колоніальна імперія, так чи інакше припинить своє існування, і вона вже розпадалася двічі в ХХ столітті.
І це не зле нагадати всім гравцям, які в інформаційному просторі продовжують. Ну, вони, правда, це продовжують поза своєю волею, по них видно. Це істерично, це видно істерику, видно образу, видно ниття. Вони ниють, вони не відчуваються сильнішими, вони розуміють, що вони грають зараз за команду, яка програє. І тому цей бій не приносить їм ніякого дискомфорту і азарту, тому що вони розуміють, що вони вже з програвшими, але вони не можуть вийти з цього процесу, тому що рабство воно таке. Тож я просто, ну, це відео з Валерієм Пекарем, <laughs> і я тут теж не підставила картинку, ну неважливо, це відео вийшло якийсь час тому, але я вирішила його сьогодні згадати, тому що, ну, от якось от ці дискусії навколо Редьки просто мені чомусь нагадали Всі постколоніальні студії, обговорення імперії, обговорення розпаду Росії як імперії і того, що насправді її нічого не тримає, що мені захотілося декілька цитат із цього інтерв'ю зацитувати. Тим паче, що були репліки, які дуже сильно відображають те, чому настільки активно активізовують балалайку.
Знов таки нагадаю цю формулу. Активна меншість визначає напрямок, а пасивна більшість визначає швидкість. І просто йде в тому напрямку, але швидкість визначається тим, як пасивна більшість готова рухатися.
Пасивна більшість визначає швидкість руху. І насправді, коли випускають Потапа, який говорить, є одна точка зору, а є моя, вона нормальна, ця теза спрямована на те, щоб затримувати пасивну більшість і стишувати її рух. Стишують як можуть. Розуміють, що розпад, ну, його ніяк не уникнути. Розпад несеться. Зокрема, розпад несеться через те, що нові покоління виходять швидше, мають менше зв'язків, не виховані на, прости господи, букварях, так? І виходять з-під впливу цієї псевдоімперії. І тому псевдоімперія активує всіх, кого може, для того, щоб тримати ядерний електорат. Тому ми бачимо дуже багато цих процесів, спрямованих на те, щоб уповільнити пасивну більшість, уповільнити тих, хто мовчать, тих нормальних. Їм зараз продають їхню нормальність, їм говорять: іди до нас, ми тобі скажемо, що ти нормальний. Ти можеш нічого не говорити, ми тобі скажемо. Ми не такі, ми не вот это вот, ми не за перемогу, ми за мир. <laughs> От, ой. А що ж нам робити?
Нам потрібна робота кожного українця і кожної українки над собою для того, щоб припинити вірити імперській російській пропаганді, самого себе, саму себе деімперіалізувати, позбавитися колоніалізму і расизму, і імперіалізму в своїй власній голові, більше знати, більше розуміти. Нам всім потрібно сформувати позитивне ставлення до російської поразки на Заході.
Нам треба позитивне ставлення до російської поразки сформувати і всередині суспільства насправді. Тому що, як виявляється, є Потап, який не формує позитивне ставлення до російської поразки. Тому що
Где люди подходят ко мне, будь то на концерте, в аэропорте, на улице, подходят, жмут руку, говорят: «Спасибо вам большое, потому что то, как вы говорите, Они это называют позиция нормальных людей, да? Она либеральная, не знаю, не разбираюсь в этом, средняя, демократическая, неважно. Она другая. Это не позиция «мы всех сейчас победим», это, не, это позиция людей, которые столкнулись с бедой, переехали в другие страны. То есть это голос миллионов людей, которые молчат, забиты своими, чужими и ассимилируются в других обществах, при этом хотели бы сказать что-то. Для них я был в этот момент олицетворением их голоса.
Ох. Але, повертаючись до пекара, що ж нам робити? Нам треба викорінювати і ті імперські залишки, які в нас посіяла імперія, що і шовінізм нам посіяла, і расизм, і дуже багато інших ізмів. От. І тут я не можу не згадати про цей прекрасний випадок з Дикою Дичкою. Це колишня дружина автора хіта «Дика дичка». Тепер зрозуміло, що він їй присвятив цю пісню. От, Аліна Шаманська, ну, вона щось там новий проєкт на ICTV знімає. І от подивіться, написала пост, який про усі народи, це вже мій пост, я вже зробила репост її фоточок. «Усі народи та культури прекрасні», написала нам Аліна Шаманська. І от вона проілюструвала усі народи і культури, які їм здаються прекрасними. Ну, крім росіян, вона там написала, що крім росіян. Дуже багато запитань з приводу того, що це за амазонка. Ну, оцей от в синьому купальнику це народ копачів картоплі, я так зрозуміла. Ті, які на городі садять картоплю, 3 дні посадив, все, у тебе зразу і blackface, коротше. І бачите, вона ж україночка, вона в синьо-жовтому прапорі. А про амазонок непонятно. Багато хто почав звертатися до міфу, що ну а чого у неї тоді двоє грудей? Бо є ж міф, що амазонки одну грудь собі відрізають, бо незручно користуватися луком. Але це міф насправді. Тим не менш, непонятно. Якщо у вас є якісь версії, що це за дві нації, пожалуйста, напишіть, мені дуже цікаво ці нації, народи, культури. Про які культури Аліна Шаманська, які культури Аліна Шаманська мала на увазі і чому у неї біла цицька? Ну, от. Ну, хоча біла цицька, то понятно, вона просто не згоріла. Це культура садовителів картоплі на городі з мамкою. От, але ну, насправді, ви знаєте, Аліні, звичайно, про культурну апропріацію і про блекфейс, і про дискримінацію, і знецінення за рахунок блекфейсу не зле почитати. Хоча, з іншого боку, хто у нас найактивніше використовує блекфейс, так це взагалі Дональд Трамп, який постійно автозасмагою собі намагається намалювати якусь свою нову ідентичність.